Здравствуй, український народ. Я жінка Світлана написала ще одну заяву про злочин до Довгинцівського відділення поліції Криворізького відділу поліції ГУНП в Дніпропетровській області. Доводжу до відома правоохоронні органи, що в Україні діє вже сьома податкова організація. Тому прошу з'ясувати, чому за тридцять років утворено вже сьому податкову організацію, хто давав накази ліквідовувати і утворювати ці організації, де опубліковано і хто про-, перевіряв звіти цих податкових організацій, чи не є часом корупційна складова причиною такого частого утворення ліквідації податкових підприємств в Україні. Я жінка Світлана в правовому статусі людини з повними правами. Заяву про злочин надруковано власноруч двадцять шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Персональні дані надані виключно з метою ознайомлення, обробкою передачі третім особам. Забороняю, залишаю за собою всі права. За зобов'язання і борги паперової персони не відповідаю, без обороту, без протесту, без шкоди ю сі сі один триста вісім і ю сі сі один триста вісім чотири. Бувайте здорові, дякую за увагу.